Вітаю всіх, мої дорогенькі. Щас там в С Ш А Вітя Орбан цілується з Трампом. Я хочу подивитися результати цієї зустрічі для Орбана. Він туди поїхав, естественно, щоб добитися для себе преференцій, купляти і далі російський газ, щоб для нього зробили исключение, тому що він великий друг всіх вождей, і Путіна, і Трампа, і Сі Цзіньпіня, і, в общем, і всіх на світі, всіх на світі. А, цілуються в дёсна, обнімаються, і картинка виглядає дуже красиво. А що насправді там происходит? Яка там атмосфера? <laughs> Да, нас- насправді там с- совершенно не те, що показують нам в, скажімо так, що показують нам в е, ефірі. Питаються оживити е, якусь, якусь мертву ідею. Поки що виходить погано, але надежда есть. Але надежда есть. Е, Тут у нас три сторони, більше всього Венгрія, Росія, тому що газ російський, е, да, і С Ш А. І в майбутньому, можливо, буде досягнута якась договоренність. А зараз поки що ситуація, ну, у нас просто, да, е, мертвяк лежить на отпевальном столі. Тобто ситуація мертвецька така, не, не, не зрушується з місця. Поки що розочарування з е, надіждою на те, що на протязі року якось воно щось вирушиться і якісь домовленості ви- вирішаться, якісь домовленості будуть досягнуті. З яким настроєм Вітя Орбан поїде від Трампа? Він доб'ється свого? На п'ятдесят відсотків. Ви знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Віті пообіщають щось інше взамін на російські ресурси, да? Якщо від них відмовишся, то ми тобі дамо або копеечку хорошу, за що ти купиш, наприклад, газ у нас же, у самих. Да? Ми тебе проспонсіруємо, ми тебе профінансуємо, щось ти куплятимеш у них, щось у нас. Е, але, е, скажімо так, він приїде не зовсім задоволений. Він буде такий злий. Злий. Хоча виб'є для себе немало. Немало. Але бажання його здійсниться тільки на п'ятдесят відсотків. Тільки на п'ятдесят відсотків. І виконуватися вони будуть дуже медленно, що буде злить Вітю. Ну, молодець, по цих картах, по цих двох картах, е, скажімо так, доб'ється немалого. Який настрій буде у Орбана?
Ух ти, башта. Домовленості. Пажі, розочарування. Ну, я так розумію, що основне, за чим він їхав, основне, про що він їхав поговорити, основне, е, діла не, не случилося. Карта башта, плани рухнули. По основним переговорам плани рухнули. І тут у нас іде і розочарування, і злость, і треба починати все спочатку. А Трамп з яким настроєм? Королева кубков. В Трампа вже од усіх в собственному домі болить голова. Понімаєте? В нього після цих перемовин головні болі, головні болі, е- безсонні ночі, е- одинока постель і е, страхи, і е, ощущение полного поражения. Понимаєте? В собственном домі. Він думає, во-первых, про те, що в нього в країні робиться, а не про Вітю Орбана. А во-вторых, е, від Віті Орбана після розговору з ним у нього розбо- розболиться голова, він буде погано спати. Який настрій буде у Трампа? Е, у Трампа гроші, гроші, гроші. Да? Все як завжди. Я захистив свої інтереси, я на цьому щось поимею, я на цьому щось зароблю, як і завжди. Як і завжди. Тут в голові тільки обогащення, причому личное. Це карта личного обогащения. Які настроєння будуть у Трампа після Орбана? Ну, він почувствує себе великим. Вітя йому, як скільки в уші віллє, скільки в уші віллє приє- приємних слів, приємних слів, скільки лапші навішає, що йому стане плохо, і він, там, як показали карти нам, да, аж погано буде йому спатися. Ти перший, ти великий, так було, є і буде на всі времена, ти маг, і це просто я тебе люблю, як не любив ні одну жінку в світі. Е, От з таким ощущенням <laughs> ляже Трамп спать. Але, е, ви знаєте, воно йому в руку не піде, тому що мені йому буде херово потім. Ну, я це кажу на повному серйозі. М- й- Мені показують, як будуть це почувати люди. А як Орбан всю ніч спатиме? А як Орбан всю ніч спатиме? Орбан думатиме, що він повезе додому. Що він повезе додому? Ну, як я й казала, е, добився того, що хотів, тільки на п'ятдесят відсотків. Да? Перемовини, що я повезу додому, і, скажімо так, м, бажання моє е, здійснилось на п'ятдесят відсотків, і то воно якесь таке дуже хрупке, хрупке, да? Хрупкость положення. От з такими мислями розбалансированими буде засипати Вітя Орбан. Ой, щоб їх підкидало цілу ніч обох.